Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми говоримо про міри маси. Але для початку назви число на екрані. 17. А яке наступне? 18. А попереднє? 16. Назви число. 33. Наступне 34. Попереднє 32. Назви число. 69. Наступне 70. А попереднє 68. Яке число пропущене? 19. А зараз яке число пропущене? 29. А тепер яке число пропущене? 49. Давай разом згадаємо все, що ми знаємо про вагу. Люди з давних давен домовились вимірювати вагу спеціальною одиницею вимірювання. Ця одиниця вимірювання називається кілограм. Знайомо, правда? Пригадаємо, що 1 кілограм на письмі ми позначаємо буквами КГ без крапочки. А ще давай згадаємо, що для вимірювання ваги існує спеціальний прилад – ваги або терези. Бувають електронні ваги. Вони найточніші. Бувають чашкові ваги. Там, де будь-який предмет кладуть спеціальну чашечку для вимірювання. Аптечні ваги, які можуть зважити найдрібніші частинки. Механічні ваги. А ще ми згадаємо, що для роботи з деякими видами терезів або вагів потрібні гирі, спеціальні металеві предмети певної ваги. Вага на кожній гирі написана прямо на гирці. Для зважування на одну чашу терезів кладуть предмет, а на іншу – гирі.
Терези тримають свої чаші рівно. Коли це відбувається, це означає, що вага на чашах однакова. А якщо предмет на стороні, яка опустилась вниз, то цей предмет важчий. Предмет, який залишився вище, легший. Визнач, будь ласка, який предмет важчий, а який легший? Ананас важчий за яблуко, а яблуко легше за ананас. А тепер який предмет важчий? А який легший? Перевіримо. Капуста важча за помідор, а помідор легший за капусту. А тут який предмет важчий, а який легший? Абсолютно правильно. Обидві качечки однакової ваги. Попрацюємо трошки в зошиті, тож від останнього записаного рядочку три клітинки вниз, а на четвертій посередині ми запишемо число 23 лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Як можна за допомогою гир масою 1 кг, 2 кг та 5 кг зважити 7 кг горіхів? По-перше, подивимося на наші гирки. На кожній з них написана вага. Придивимось уважно. На найбільшій написана вага 5 кілограмів. Так. Далі ми маємо вагу 2 кілограми, абсолютно правильно. І на найменшій гирці вага в 1 кілограм. Молодчинка. Як же нам з гирями зважити горіхи? Щоб правильно все зважити, треба, щоб вага зліва і вага справа були однакові. Нам треба поставити гирки так, щоб сума на гірках дорівнювала кількості горіхів. Так, 7 кг має бути ліворуч, 7 кг праворуч. Що ж робимо? Поставимо на ваги найбільшу гірку.
Яка найбільша вага у наших гирь? Так, ми візьмемо гирю вагою 5 кілограмів. Поставимо її на терези. А тепер давай порахуємо. Скільки нам не вистачає від 5 до 7? Порахуй, будь ласка, скільки треба додати до 5, щоб отримати 7. Додати ще 2 кілограми, абсолютно правильно. Тож яку гірку ми візьмемо? 2 кілограми. Звіримо. 7 кілограмів горіхів ліворуч, а праворуч у нас 5 кілограм і 2 кілограми. 5 плюс 2 – 7. Тож завдання виконано, горіхи зважено. Спробуємо зважити яблука. Подивимось уважно, скільки кілограмів яблук на вагах. 4 кілограми. Щоб правильно зважити наші яблука, вага на праворуч теж має бути 4 кілограми. Подивись уважно на гирки. Чи є у нас 4 кілограми однією гирею? Немає. Подивимося на найбільшу гирю. На ній 5 кілограмів. Це більше, тому ми не можемо цю гирю використати. Спробуємо взяти меншу. Так. Поставимо гирьку 2 кілограми на терези. Малувато, чи не так? Скільки ще треба додати до 2, щоб отримати 4? Від 2 до 4 не вистачає ще 2, правильно? Тож поставимо ще 2 кілограми на терези. А тепер порахуємо. 2 кілограми плюс 2 кілограми разом буде 4 кілограми. Ліворуч 4 кілограми яблук, праворуч 4 кілограми гирями. Яблука зважені. Виконаємо таке ж саме завдання вже в зошиті. Давай доберемо гіри, щоб перевірити масу посилки, і запишемо в зошит рівність. Яка маса посилки? Подивись уважно.
Маса посилки на терезах 5 кілограмів. А чи є у нас гирька масою 5 кілограмів? Придивись до гирь на екрані. 5 кілограмів нема. Тож давай візьмемо найбільше число, яке є на гирях. Так, найбільшим буде 3. Візьмемо гирю вагою 3 кілограми. Малувато, згодна. Скільки не вистачає від 3 до 5? Від 3 до 5 не вистачає ще 2. А чи є у нас гиря вагою 2 кілограми? Візьмемо її абсолютно правильно. І ось тепер подивимося. Зліва 5 кілограмів, праворуч 3 кілограми та 2 кілограми. 3 плюс 2 завжди теж буде 5. Перевірили вагу посилки? А тепер запишемо. Для початку ми запишемо, що 5 кілограмів посилки ми перевірили гирьками 3 кілограми, до яких додали ще 2 кілограми. Запиши це, будь ласка, в зошит, поставивши відео на паузу. Перевіримо ще одну посилку. Подивимось уважно, скільки кілограмів важить ця посилка. 10 кілограмів. Так. Добираємо спочатку найбільшу вагу гирі. Число 5 найбільше, тож поставимо гирю вагою 5 кілограмів. Скільки не вистачає від 5 до 10? Не вистачає 5, але подивись уважно, чи є у нас ще гирі вагою 5 кілограмів? Немає. Давай візьмемо гирю з найбільшою вагою. Так, це буде гирька вагою 3 кілограми. Додамо її на терези. Давай обчислимо. 5 кілограмів і 3 кілограми. А разом скільки це буде кілограмів? 5 плюс 3. 8 кілограмів. Так, на терезах є 8 кілограмів. Але нам треба 10. Скільки не вистачає від 8 до 10?
Від 8 до 10 не вистачає 2. Яку гірку візьмемо? 2 кілограми. Беремо і ставимо на терези. Давай перевіримо, чи правильно ми це зробили. 5 кілограмів додати 3 кілограми. 8, а до 8 додати ще 2. 10 кілограмів. Тож, праворуч гирі масою 10 кілограмів. Ліворуч посилка вагою 10 кілограмів. Вагу посилки перевірено? Запишемо це, щоб не забути. 10 кілограмів посилки ми зважували гирями в 5 кілограмів, до яких додали 3 кілограми, а потім ще 2 кілограми. Запишемо це в зошит. Можна відкласти ручку, адже нас чекає хитра задачка. У нас є яблука та персики. 3 яблука важать так само, як і 5 персиків. А скільки треба яблук, щоб урівноважити 10 персиків? 3 яблука важать стільки ж, скільки 5. Скільки треба додати яблук, щоб вага була рівною? Так, треба додати ще 3 яблучка, і тоді вага знов стане рівною. Молодчинка! Це була відмінна робота. Я тобі дякую за твої старання, увагу і чекаю нової зустрічі і нових радісних перемог в математиці. Гарного тобі дня і до нової зустрічі!